Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний і ситний салат. Продукти прості та бюджетні. Часу на приготування мінімум. Тож не будемо гаяти час і розпочинаємо. Отже, спочатку, друзі, нам необхідно нарізати та замаринувати цибулю, щоб поки ми займалися іншими продуктами, вона якраз встигла промаринуватись. Цибулю для цього салату нарізаю півкільцями. Викладаю в ємність там, де ми будемо маринувати. Додаю до цибулі оцет, в мене звичайний дев'ять відсотків. Також пів чайної ложки солі і дві чайні ложки із гіркою цукру. Ретельно все перемішуємо і залишаємо маринуватись на п'ятнадцять-двадцять хвилин. В процесі маринування, щоб маринад краще розподілився, можемо ще раз один чи два рази перемішати. Далі натираємо моркву на крупній терці. Для цього салату знадобиться одна середня або одна велика морква. Якщо морква невелика, можна взяти три-чотири штуки. Звертаю також увагу, бо іноді запитують, моркву беру свіжу, не відварюю. Далі в салатник на крупній терці я натираю відварені яйця. В мене п'ять штук. Далі відкриваємо банку квасолі. Зазвичай в консервованій квасолі є рідина, її обов'язково необхідно прибрати. Квасоля в мене звичайна, не в томаті. Можна також, звичайно, квасолю взяти сиру на базарі і відварити. Особисто мені за смаками відварена квасоля подобається більше, ніж консервована, однак це займає, звісно, варіння додатковий час. Отже, зливши зайву рідину, квасолю можна відправляти до салатнику. І нам з вами залишилось лише додати мариновану цибулю. Її так само опускаємо на дуршляк, щоб стекла зайва рідина. До салату додаємо майонез і все ретельно перемішуємо.
Після цього салат краще, звісно, щоб постояв в холодильнику хоча б одну-дві години, для того, щоб маринована цибуля віддала свої смаки іншим компонентам. Однак, звісно, можна спробувати куштувати і одразу. Також виходить, друзі, дуже смачно. Спробувала цей салат вперше і, знаєте, він мене дуже здивував. Такі дійсно прості продукти, досить бюджетні в наш час. Однак салат досить цікавий на смак і дуже смачний. Впевнена, вам він також сподобається. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. На сьогодні це все. Дякую за перегляд, всім смачного і гарного настрою!